Вітаю з вами, як завжди, о цій порі, ваші вірні друзі, вухаті та хвостаті. І сьогодні разом з моєю співведучою Лєрою ми вам розкажемо
Про симпатичну породу, яка на перший погляд здається декоративною, але насправді має мисливські інстинкти. Представимо вам сімку найрозумніших порід собак у світі.
Наша Лєрка породи кокер спаніель. Такі собаки входять в десятку найпопулярніших пород у світі. А що цікавого ми дізналися про Лєру? Дивіться далі.
Англійський кокер-спаніель – порода собак, яку вивели для того, аби створити ідеального мисливського пса. Є припущення, що перші спаніелі були завезені фінікійцями, а спаніель походить від спані, що з фінської означає кролик, адже й на таких пухнастих полювали ці чотирилапі.
Її основна задача — це приносити здобич, ну інколи заганяти, якщо це там на куропаток, на дерево.
Справді, перші кокер-спаніелі полювали й на диких птахів. Щоправда, предки нинішніх собак були дещо більшими. А от назва кокер походить від слова вудкок. Це вид птахів, на яких активно полювали саме кокер-спаніелі.
В X столітті породу завезли з Іспанії в Великобританію, але ну, вона ще не була такою, дещо схожою, якби предки. І тоді, знаю, вона одна ця собака коштувала як двоє коней, дуже дорога. А от уже аж в 1902 році то для англійського кокер-спаніеля вивели певні характеристики, яким має відповідати кожна порода, ну, щоб вона вважалась чистокровною. І от уже з цього якби року можна вважати, що це є рік заснування.
Цікаво й те, що після завезення кокера до Америки американці створили свою породу. Так, американський кокер має довшу шерсть, меншу морду та меншу вагу. Та все ж повернемося до англійського кокера. Це грайливі, веселі компаньйони. Денис разом зі своєю сестрою ще змалечку мріяв про чотирилапого друга. Спочатку їхні батьки вагалися, але врешті погодились тримати вдома собаку. І так у родині Нечипоренків з'явився кокер-спаніель.
До Лєри в нас був Рікі, такої ж самої породи хлопчик.
Прожив у нас 3 роки, потім так сталося, він чомусь отруївся і помер. І ну, ми сумували, звикли вже до собаки, що в квартирі завжди трошки шумно, весело. І тому наші сусіди також любили дуже Ріка, і вони дізналися, що в їхніх знайомих нещодавно народились цуценята. І титуловані там у неї батьки всіх цуценят роздали, а вона остання народилась, ну, була найменша, і тобто якби ніхто б її б не купив, а і їм хазяїнам вона також, ну, не потрібна, бо в них там своїх троє собак. І вони віддали її нам. Так у нас з'явилась Лера.
Вже 10 років ця красуня є повноправним членом родини. З нею завжди весело, лише варто глянути на неї, і настрій у всіх одразу покращується. До речі, варто згадати, як Лєра отримала свою кличку.
Ім'я для неї придумав папа, так як ну, найбільше собаку після Ріка хотіли моя сестра і мама. Він взяв дві літери з маминого ім'я, дві з сестри, і маму Олена звати, сестру Іра, і так вийшла Лера.
Це віддані собаки, які полюбляють радувати господарів та завжди прагнуть бути поруч з ними. Існує думка, що кокери у родинах зближуються з однією людиною. Втім, Лєра не така. Вона приділяє увагу усім.
У нас виходить в сім'ї так, що папа гуляє з нею вранці і ввечері. Того вона от, а спить вона зі мною на ліжку, але от вранці вона повертається, лягає лицем до дверей і чекає, коли папа зайде і її забере. Годує її зачасту мама, тому якби до мами вона частіше приходить, щоб коли хоче їсти. Ну, тобто я не можу сказати, що когось вона любить більше, когось менше. А коли, наприклад, там довго когось не було, ми на змаганнях були, приїжджаємо, то вона хвилин 10 її неможливо заспокоїти, вона така рада бігати то до одного, то до іншого.
Загалом кокер-спаніелі дуже товариські і неагресивні, такі вухаті, рухливі та дружні. Представники такої породи не вміють ображатися на своїх господарів, тому підходять абсолютно усім.
Для родин, в яких є діти, ця порода, ну, на мій погляд, одна з найкращих, так як вона дуже товариська, вона завжди радісна, і ну, Лерці достатньо сказати, яка вона хороша, і вона одразу починає виляти хвостом, радіє. Плюс вони вживаються з іншими домашніми тваринами, з котами, з морськими свинками, ну, не агресивні до них.
Однією із особливостей цієї породи можна вважати потребу собаки в щоденних активних іграх. І не дивуйтеся, якщо такий улюбленець почне ганяти птахів, адже це мисливська собака.
Ми її беремо з собою на тренування в парк 50-річчя часто от восени і весною, то Вона також любить побігати, там іноді за білками. Ну, тобто інстинкти також є, але вони десь, мабуть, там всередині.
Якщо ви захотіли тримати такого чотирилапого, то маєте знати, що у кокерів генетично закладена велика ненажерливість, тому їх треба обмежувати в їжі.
Коли там ми сім'єю їмо, вона сидить біля столу і там просить щось. Постійно. От її, не знаю, треба їй щось дати, щоб її відволікти, бо так буде всю вечерю сидіти і щось просити. Вона своє, ми намагаємося, коли їй даємо, і самі їсти, то вона своє швидко з'їсть і вже чекає, <laughs> щоб на добавку. Ну така от це, якби, можливо, мінус, ну не мінус, а один із таких недоліків породи, що її не можна розкармлювати. От ми з дитинства їй не відмовляли, і тепер вона це розуміє. Ну, така порода буде їсти не поки насититься, а скільки буде в тарілці, скільки вона і з'їсть.
Втім, навряд чи можна втриматися від погляду такого улюбленця, але господарям кокерів варто бути суворими і створити певний раціон харчування.
Ну, ми годуємо, каші варимо, ліверну ковбасу купляємо, вона її любить. А так вона взагалі у нас їсть все. І чесник, от якщо сідати чистити картоплю, вона це біля відра також там крутиться, щоб їй дали трошки сирої картошки або там моркви. Ну, овочі також дуже любить.
Власникам кокерів потрібно доглядати за шерстю своїх улюбленців, купати та вичісувати такого вухатого. Але загалом кокери не вибагливі у догляді.
Шерсть у неї середньої довжини, тобто вичісувати там раз на місяць. Єдине, що це через вушка, вони в неї закриті, вушні раковини, тому треба слідкувати за чистотою вух, ну там в них гірша вентиляція, ніж в інших собак. І ну, ми Лерку от в літній період стрижемо самі, мама стриже десь ну, раз на місяць точно. Бо коли літом багато, там вона в кущі десь зайде, потім палички застріють в лапках.
Отож, кокер спаніель – мисливська собака, відмінний та відданий компаньйон, який буде чудовим варіантом для родини. Кокери вважаються довгожителями, а тому будуть поруч близько 15 років.
Безперечно, собаки одні із найрозумніших чотирилапих. Втім, ми пропонуємо вам топ-7 найрозумніших порід у світі.
Сімку найрозумніших собак відкриває лабрадор рітрівер. Ці собаки служать у правоохоронних органах, адже такі вухаті здатні виявити навіть невеликі дози наркотиків. Лабрадори з одного лише погляду здатні зрозуміти свого господаря, а ще такі вухаті непогані рятувальники. На шостому щаблі нашого топу опиняється шелті – шотландська вівчарка. Представники цієї породи пасли овець, а тому такі вухаті мають відмінний слух та нюх. До того шелті, незважаючи на свою візуальну декоративність, здатні захищати свого господаря. П'яте місце рейтингу отримують добермани. Багато хто вважає представників цієї породи дурними, однак це не так. Просто доберманів необхідно тренувати, інакше у вас вийде некерований пес. З'явилися такі собаки в 1800 році, коли виникла необхідність в породі, яка зможе і захистити, і напасти. Тож нині ці собаки здатні обороняти свого господаря. Найближчим до трійки лідерів виявився золотистий рітрівер, четверта сходинка. Ці собаки вважаються сімейними, вони доброзичливі, люблять дітей і швидко всьому вчаться. Це відмінні рятувальники та чудові поводирі. Бронзу нашого топу отримує німецька вівчарка. Представники цієї породи знімалися в багатьох фільмах, а в деяких навіть були головними героями. Цих собак використовують як охоронців, поліцейських і в якості домашнього пса. На другій позиції рейтингу найрозумніших порід опиняється пудель. Здивовані? Насправді ж пуделі дуже розумні собаки і здатні не тільки на те, щоб стрибати в цирку. Раніше ж вони слугували і рятувальниками, і спостерігачами. Ці собаки добре плавають і здатні рятувати потопаючого. Є навіть мисливські пуделі, які полюють разом з власниками на птахів. Такі вухаті мають мозок трирічної дитини. А найпочесніше перше місце в нашому топі отримує бродер коллі. Кінологи всього світу визнають цю породу як найрозумнішу. Спочатку бродер коллі були признані для випасу овець. Ці собаки дуже активні, легко піддаються тренуванню, доброзичливі та люблять дітей. Загалом можуть використовуватись всюди, як в якості охоронця, як няні і як просто домашній розумний пес.
Сьогодні під нашим прицілом серед представників дикої природи опинилася рись. Тож дивіться, що цікавого ми знайшли про цю тварину.
Рись – представник роду сімейства котячих. Століттями люди її жорстоко переслідували. Колись за знищення рисі навіть виплачували премії, адже м'ясо цієї тварини вважалося делікатесом. Стародавні греки вірили у здатність рисі бачити предмети наскрізь, тому ця тварина й отримала свою назву на честь міфічного героя Луціуса, який володів такими здібностями. Слух у рисі відмінний, тому вона здатна почути кроки людини на відстані до кількох кілометрів. До речі, саме пензлики на вухах створюють такий унікальний слух.
А ви дивились "Вухаті та хвостаті". Ми зустрінемося з вами рівно за тиждень. Бувайте і цінуйте тих, хто з вами поруч.